Люди сплатили кошти, потім об'єкт заморозився.
На сьогоднішній день ми будуємо більше 2000 квартир загальною площею більше 100 тисяч квадратних метрів.
Чи не боїтеся взагалі негативу?
Це обов'язково у нас вийде.
Що буде з тими, хто вже купив в недобудованих частинах квартиру?
Це не до нас, напевно, питання було.
Вітаю! Сьогодні будемо говорити з власником та директором будівельної компанії, яка планує зводити житло, а точніше добудовувати його у ЖК Ковалівському, Євгенієм Новосьоловим. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю.
Знаєте, перед цим інтерв'ю ми отримали низку запитань від підписників щодо ваших планів, щодо недобудови і перспектив тощо, і обов'язково до них повернемось і їх задамо. Тож пропоную, да, не гаяти часу і перейти одразу до справи.
Давайте.
Що з собою сьогодні являє компанія «Rubicon», яку ви представляєте?
Ми багатопрофільний холдинг, що працює в сфері логістики, будівництва та девелопменті житлової нерухомості. Ми реалізовуємо проєкти в 7 регіонах України. Це і проєкти з капітального ремонту, з відновлення пошкодженого майна, пошкоджених будівель внаслідок бойових дій, і це будівництво нового житла. На сьогоднішній день ми будуємо більше 2000 квартир загальною площею більше 100 тисяч квадратних метрів.
Тезисно можете перерахувати регіони, в яких зараз представлена ваша компанія, де працює?
Сьогодні ми працюємо в Київському регіоні. Це найбільший регіон, в якому ми представлені. Це Житомирська область, це Кіровоградська область, Миколаївська, Дніпропетровська і, на жаль, зараз наші проєкти на паузі в цих регіонах, але до війни це була також Донецька та Запорізька області.
Чому наступним проектом, об'єктом, на який так будете заходити, обрали все-таки Кропивницький?
Я сам з Кропивницького, і деякі з моїх близьких знайомих, вони є інвесторами житлового комплексу «Ковалівський», і я знав про ту проблему, з якою вони стикнулися, і в діяльності нашого холдингу робота з недобудовами – це є нашою основною перевагою і основною компетенцією на ринку нерухомості. Ми працюємо з проблемними об'єктами, перетворюючи їх в нормальні цілком об'єкти, які добудовуються, вводяться в експлуатацію, продаються. Тому тут якби сам Бог велів, що ми мали б і на батьківщині також реалізувати такий проєкт.
Ну, я так розумію, що певні кейси вже були вами завершені, як ви сказали, в столиці, так? Мене цікавить просто наступне питання. От, якщо говорити про стандарти зведення житла там в столичному регіоні, чи можна вважати, що в Кропивницькому, скажімо так, як мінімум буде не гірше?
Ну, мешканці Кропивницького такі самі українці, як і мешканці Київщини, і так само заслуговують на нормальний підхід до якості будівництва. Будівельні норми, вони діють однакові на всій території країни. А щодо, якщо ми там беремо, да, там глибше це питання в плані рівня складності реалізації проєктів в столичному регіоні і в регіонах, да, то ну, для нас вже, якби попрацювавши достатню кількість часу і маючи чи певний досвід в столичному регіоні, це найважчий для забудовника регіон з точки зору ведення проєктів.
Угу.
Тобто після, там, маючи досвід роботи в столиці, працювати в регіонах значно легше, тому ми себе почуваємо впевнено.
А чому найважче? В чому основні складнощі столиці і...
Більш жорсткий ринок – це раз.
Угу.
І через те, що пропозиція більша, будов більше, важче з комунікаціями, важче з документами, важче з вводом в експлуатацію, важче з комунікацією з усіма.
Угу.
Тобто, коли ти забудовник, то тобі доводиться комунікувати з усіма, з місцевою владою, з громадою, з постачальниками послуг по газопостачанню, по електропостачанню, по водопостачанню, водовідведенню, по вводу в експлуатацію. Це достатньо великий пласт роботи, який непомітний оку інвестора або покупця нерухомості, але він це як такий бек-офіс забудовника, тому що збудувати фізично об'єкт, це, в принципі, так, це теж задача, да, і вона потребує грамотного підходу до організації будівельного процесу, тому що якщо ти вибудовуєш процес неграмотно, ти затягуєшся в часі, ти затягуєшся в собівартості, ти вилітаєш з ринку і
А конкуренція велика.
на столичному регіоні, в столичному регіоні так.
Угу. Ну, на мій погляд, якщо про Кропивницький говорити, то тут навпаки попит перевищує пропозицію. І от в цьому ж контексті ми знаємо за ситуацію з ЖК Ковалівським, що кілька років там були недобудовані, так, дві секції, якщо я не помиляюсь, ви мене поправите.
Да.
І от взагалі, як місцеві жителі, верніше, ну, і місцеві жителі, взагалі люди-вкладники, як вони відреагували на ініціативу щодо, взагалі на вашу ініціативу?
Ми достатньо підійшли з увагою до цього питання, тому що ми перед тим, як ми, власне, уклали договір про передачу функцій забудовника, ми пройшли достатньо чималий саме комунікаційний шлях і шлях по вивченню об'єкта. Тому що, перш за все, ми провели комунікацію, ми провели загальні збори інвесторів двох секцій, це п'ята та шоста секція, які на сьогоднішній день є недобудованими і які мають вкладників. Ми провели загальні збори, де ми обговорили запропоновану нами модель, да, яка там вже пройшла випробування, так би мовити, яка вже була відкоригована з умовами, на умовах там сучасних реалій на наших попередніх об'єктах. Ми обговорили цю модель, ми її запропонували.
Угу.
Ми провели після загальних зборів, ми провели анкетування, чи влаштовує модель добудови діючих інвесторів. Ми отримали абсолютно переважну більшість, які це підтримали, і, в принципі, це стало остаточною точкою прийняття рішення, тому що якби люди це не підтримали, ми б цей об'єкт не пішли, тому що в країні 4 тисячі, близько 4 тисяч недобудов саме житлового будівництва.
Угу.
Це більше 100 тисяч інвесторів по всій країні, які залишилися ні з чим. Тому, коли ти обираєш об'єкт, з яким працювати, дуже важливо розуміти, що всі сторони, які задіяні в реалізації цього об'єкту, вони всі мають однакове бачення і однаково готові співпрацювати для його завершення. Тому саме позиція інвесторів, яка була схвальною до нашого плану добудови, в принципі, він на сьогоднішній день єдиний безальтернативний, да, там, для такого роду об'єктів. От, і тому вже після цього ми почали рухатися більш детально, вже юридично, опрацьовувати моделі і, ну, в принципі, дійшли до тієї точки, де ми є зараз.
А в цьому ж контексті, чи не боїтеся взагалі негативу в контексті минулого забудовника, від тих, хто при ньому вклався в житло? Тому що зрозуміло, що люди сплатили кошти, потім об'єкт заморозився.
Дивіться, я абсолютно чудово розумію людей, які опинилися в тій ситуації, в якій вони є. Особисто в моєму досвіді також, да, там був досвід втрачених інвестицій, на жаль, через війну. Ми мали втрати там в Донецькому регіоні, тому що ми там здійснювали роботи. Я розумію, як, да, там, коли ти на щось розраховуєш, потім розумієш, що все, трохи, я розумію те, що відчувають люди, і розумію, що у них є негатив до попереднього забудовника у зв'язку там з цією ситуацією.
А це все одно трохи інше, там зона бойових дій, да?
Але ми маємо рухатись далі, маємо бути прагматичними, шукати шляхи виходу з тієї ситуації, що є. І тому зараз те, що у людей є негатив до тієї ситуації, що була, це зрозуміло.
Ну от як тоді довіру відновити в такому разі?
Але цей негатив, він не має бути негативом до житлового комплексу «Ковалівський».
Угу.
Тому що людина, яка розуміє послідовність подій, яка розуміє ситуацію, Вона не буде переносити цей негатив на нас, на житловий комплекс, на інших інвесторів. Це залишиться просто там певним негативним досвідом, який міг би завершитися ще гірше, да,
Угу.
ніж, тобто це, в принципі, непоганий вихід, так як є зараз. Тому ми не боїмося цього, тому що як тільки будова набере достатніх обертів, я от абсолютно можу сказати по досвіду інших об'єктів, негатив забувається. І коли ми будуємо, да, ми вже бачимо, як наближається.
Ну, коли вже люди бачать реальні кроки, які здійснені.
Да, абсолютно, да. Люди хочуть будівництва, да, там людям не потрібні слова, людям не потрібні красиві картинки, обіцянки або ще все інше.
Угу.
Людям потрібно будівництво. Тому, власне, чим більше буде будівництво, тим більше позитиву буде від людей.
Взагалі, за якими критеріями підбираєте об'єкти недобудови і потім реалізуєте проекти? Тому що, ну, в Україні, я думаю, що їх дуже-дуже багато.
Да, однозначно. І звертаються, тому що сарафанне радіо працює. І скажу так, перше, це зацікавленість інвестора, це зацікавленість людей і готовність співпрацювати, і це перший фактор. Другий фактор – це економічна вигода. Тобто, коли цей об'єкт добудовується, він має бути для кожного з учасників, для кожного з інвесторів, він має вартувати майно, яке вони отримують, має вартувати більше, ніж сумарна сума їх вкладень. І третій момент, об'єкт не має мати якихось важких проблем, тому що на Київщині це дуже розповсюджена практика, коли є проблеми з усім на світі, з документами, з землею, з комунікаціями, є певні юридичні колізії, спори співвласників, і забудовників, де там не один власник може бути, і там якась дуже важка така історія, з якою, ну, я розумію, що будь-який об'єкт, він має певні нюанси, особливо недобудова, з якими треба працювати, технічні, юридичні і так далі.
З документами маєте на увазі?
Але або це просто питання, з яким треба працювати, або інколи це може бути реальна проблема, яку, можливо, або дуже дорого, важко і або навіть неможливо вирішувати, то такі об'єкти ми стараємось.
З ЖК Ковалівським були такі проблеми подібні?
Проблем, які б не можна було вирішити, в ЖК Ковалівському, на щастя, немає, тому ми, власне, і працюємо.
Ну і зараз в законній площині всі моменти бюрократичні, вони, я так розумію, закриті.
У нас закрит перший блок питань, який дозволяє нам законно знаходитись на будівельному майданчику, мати функції замовника і здійснювати будівництво. Ще достатньо роботи, яку нам треба виконати документально, тому що змінилося законодавство і по вводу в експлуатацію, зараз все в електронній системі, ми маємо відцифрувати дуже багато інформації, ми маємо це все Завантажити в єдину електронну систему у сфері будівництва, ув'язати все це кабінети замовників, проєктувальників, експертизи. Тобто це достатньо такий трудоємкий процес, і ми займаємося цим паралельно з будівництвом, тому що ми розуміємо, що ми маємо завершити всі ці процеси до завершення будівництва паралельно, щоб спокійно вести.
Ввести в експлуатацію.
Так.
Прийнято. І в цілому ми ж сьогодні зібралися з вами на цю розмову для того, аби показати ваші реальні наміри як забудовники, і щоб люди розуміли, що на них очікує в найближчому майбутньому.
Стосовно ЖК Ковалівського, я можу абсолютно впевнено сказати, що ми добудуємо всі 7 секцій даного житлового комплексу.
Да.
Це п'ята, шоста, в якій є діючі інвестори, і це сьома секція, яка передбачена проєктом і передбачена діючим дозволом, де тільки там починали розробку котловану. Тобто всі 7 секцій, включно з благоустроєм всього житлового комплексу, будуть обов'язково завершені.
Ви мене трохи випередили, про це було моє наступне питання, зокрема про інфраструктуру. Чи плануються якісь нові кроки в цьому напрямку вами здійснюватися?
До нас зверталися і об'єднання співвласників в тих секціях, де люди вже проживають на сьогоднішній день. Тобто ми ще не встигли навіть не погодитися на цей проєкт, не провести там якісь юридичні дії, але одразу було перше питання: благоустрій, чи зробите ви нам, де пообіцяйте, що ви зробите.
Угу.
І да, обов'язково Галина Валеріївна не дасть збрехати, тому що ми пообіцяли, що ми завершимо благоустрій.
Планується?
Це неможливо зробити сьогодні, це має певні технічні передумови, тобто, коли буде завершена п'ята секція, буде відкрито інший проїзд ЖК, буде перенесено паркан і завершено благоустрій тої ділянки, де сьогодні проживають мешканці вже введених в експлуатацію секцій. Тобто обов'язково.
Скільки ще секцій взагалі Рубікон планує добудовувати?
А всього 7. Тобто ми добудовуємо 3, п'яту, шосту та сьому.
Так. Угу. Чи зазнавав змін якихось якісний попередній проєкт?
Ні, проєкт залишається чинним. Це дуже важливо, тому що до чинного проєкту прив'язаний чинний дозвіл на виконання робіт, який дозволяє продовжувати будівництво, і зміна проєкту, кардинальна зміна проєкту зі зміною техніко-економічних показників, вона може призвести, і вона призведе обов'язково до повторної експертизи, яка змусить нас перебудовувати Проєкт під нові будівельні норми, які передбачають інші відступи, інші відстані, інші технічні нюанси, але ми вже маємо півтори збудовані секції майже, і для нас це було би проблемою.
Угу.
Тому для нас важливо залишитись в рамках чинного дозволу і добудувати проєкт. Я вважаю, що проєкт хороший, там немає, він будинок з якісних матеріалів, з цегли, тобто це достатньо хороший сегмент і, в принципі, ми не, ні, ну, здешевшувати точно ні, тому що в такій локації має бути якісне житло.
Відходити від цього не збираєтесь? Угу.
От, покращувати, в принципі, ну, там і так достатньо хороша якість передбачена проєктом.
Ну, мабуть, логічно.
Тому нам просто потрібно якісно зробити цю роботу і все.
В цьому ж контексті про вкладників ви сказали, що здешевшувати проект не будете, але ми розуміємо, що з моменту, от коли відбувся певний застій в цьому питанні і недобудова залишилась недобудовою на кілька років, змінився курс долара, багато чого змінилося в країні, я, мабуть, не буду перераховувати, це і так зрозуміло. Що можете сказати про вкладників, про людей, які раніше, ще до війни, наприклад, вклалися в житло, ну і досі його не отримали?
Якраз, да, ми вже торкнулися частково цього питання, да, коли обговорювали передумови, да, там, нашого заходу на цей об'єкт. І ми обговорювали з діючими інвесторами модель співпраці. І для нас це питання є дуже чутливим, тому що ми в нашій економічній моделі, і це також дуже важливий фактор прийняття рішень, ми прораховуємо, чи можемо ми запропонувати таку модель в кожному окремому житловому комплексі, тому що до нас звертаються чимало недобудов, переважно в Київському регіоні, але тобто є у нас ще певна кількість, які ми там або опрацьовували, або опрацьовуємо сьогодні. І для нас дуже важливо це економічний сенс, тобто наша модель добудови має передбачати захист економічних інтересів вже діючих інвесторів, щоб людина А. Отримала, захистила ті інвестиції, які сьогодні є під загрозою, і Б. Отримала економічний ефект, тобто майно, яке вони отримує на момент добудови, вартувало більше, ніж сума її інвестицій.
Угу.
Тобто людина отримала прибуток. І в нашій моделі по ЖК Ковалівському кожен з інвесторів, хто захоче залишитись, а це абсолютна більшість інвесторів, як вони хочуть залишатися в ЖК Ковалівському, вони отримують прибуток за результатами добудови.
А якщо не хочуть? Не довіряють, наприклад, не можуть?
У людини є можливість розірвати договір з попереднім забудовником.
Угу.
Нашими зобов'язаннями перед попереднім забудовником передбачено, що в разі розриву договору ми зі свого боку відшкодовуємо цю суму за власний рахунок, тобто повертаються людині кошти. Але Таких людей одиниці.
Але кошти повертали і повертаєте.
Да.
Ну, в разі запиту на це.
Але люди розуміють, що якщо вони залишаться, вони отримують значно більше.
Угу.
І вартість нового житла сьогодні в Кропивницькому зросла, і вона зростатиме далі. Тобто у нас ніколи в країні нічого не дешевше, ви ж це розумієте. Тому якщо там сьогодні, навіть сьогодні ми думаємо, що це дорого, через 3 роки ми будемо згадувати, розуміти, як дешево коштувало житло у 2025-му. Тому, звісно, що люди хочуть отримати нерухомість. Тому що це, в принципі, єдина така локація, яка дійсно класна локація. Ну і плюс економічний ефект, як я вже казав, люди отримують прибуток. Якщо людина повертає кошти, вона не отримує прибутку.
Але все одно всі завжди хочуть мати гарантії.
Знаєте, я дуже часто чув це питання, і коли ми там перші наші об'єкти реалізовували, я дуже багато провів розмов особистих з інвесторами для того, щоб зрозуміти їх потребу, да, зрозуміти їх побажання, їх якби побоювання. І питання гарантій, воно звучало достатньо часто. І на зустрічне питання, яку форму гарантії ви бачите, от, тобто там, і да, ми вже там жартували, це як там мами клянусь, або там, яка це має бути форма гарантії, або це, ну, тобто, немає сьогодні в світі такої форми гарантії, яка би на 100% могла гарантувати щось. Але коли ми говоримо про інвестування, ризики та гарантії, ми розуміємо, що ми не маємо боятися ризиків, тому що ризик – це прибуток. Але ми маємо правильно цими ризиками управляти. Тобто це і для цього у нас є опція, яку ми пропонуємо інвесторам, це розтермінування, яке дозволяє фінансувати будівництво, бачачи хід будівництва.
Угу.
Тобто це, в принципі, модель, яка балансує ці ризики. Ти бачиш, йде будова, ти сплачуєш кошти, ти, в принципі, розумієш, куди ці кошти йдуть, да, і те, що, як ти наближаєшся до своєї мети. Я вважаю, що це найкраще, що існує, да, як відповідь на питання про гарантії.
Тобто свого роду розсрочка. Не зовсім це поняття, чи доцільно вважати?
Да, так, да, це є розсрочка.
Угу.
І взагалі, перші люди, які питали нас там це питання про гарантії, вони вже сьогодні з ключами роблять ремонти в їх власних оселях. Да.
Якщо говорити, наприклад, про там державну програму «ЄОселя», про решту програм, чи залучені, чи ні?
На даний момент не залучені. Ми будемо дивитися, це достатньо трудоємкий процес приєднатися до єОселі на етапі будівництва, і він займає Достатньо великий проміжок часу. От ми тут розуміємо, що реально там на це на підготовку і входу в якісь партнерства там з банком по єОселі, на це піде час.
Угу.
І при цьому, але ми розуміємо, що комплекс не такий та великий до кінця. І є чимало людей, які питають про квартири, які готові їх купувати тут і зараз, тобто яким не потрібна єОселя.
Угу.
Тому ми вважаємо, що поточної ємності ринку достатньо для того, щоб люди, коли ми відновимо продажі для сьомої секції, тобто сумарно у нас продажів, да, там залишиться на весь ЖК менше 100 квартир, і це не так багато. І людей, які їх куплять без там залучення якихось там пільгових програм, то я вважаю, що і так ми вже бачимо, да, цікавість людей, і я вважаю, що цього буде достатньо. От, стосовно певних пільгових моментів, ми практикуємо там, у нас часто є там акції для військових, для сімей військових, тобто, але це такі, це не стосовно кредитування, це стосовно знижок, які ми пропонуємо як від забудовника і практикували там на різних інших об'єктах.
Взагалі, чи завершиться діяльність вашої компанії на ось цьому проєкті з недобудови в ЖК Ковалівському? Чи є якісь плани, можливо, збудувати об'єкт, ну, як кажуть, просто з нуля?
Обов'язково у нас є такі плани, і всі про це дізнаються. Я думаю, що, можливо, це буде темою нашого з вами наступного інтерв'ю.
Зафіксували. Тепер короткий бліц на основі коментарів, які залишали люди в соцмережах. Дуже коротко, питання таке, цитую, як же оренда землі, на якій все це стоїть? Ну, щось людина мала на увазі.
Все просто, право користування у нас через договір суборенди.
Інше питання, що буде з тими, хто вже купив в недобудованих частинах квартиру?
Всім інвесторам запропоновані вигідні та чіткі умови співпраці.
Певні користувачі пишуть, що також зробили доплату і сподіваються на краще. Хтось пише, зацитую, обіцянки і цяцянки, треба вкотре грошиків хапонути і дати дьору.
Ну, я не знаю, кому там треба десь щось хапанути, то це не до нас, напевно, питання було. А стосовно інвесторів, які здійснили до інвестування, які переклали угоди там, з новим забудовником. Тут я хочу зупинитися трошки детальніше і окремо подякувати цим людям, тому що завдяки їх
Угу.
Ініціативності, завдяки їх співпраці, завдяки їх позиції, активній позиції, добудова стала можливою. Тому, якби не люди, цього б не було і добудови б не було. Тому ще раз дякую всім і абсолютно точно можу запевнити, що це правильне рішення, яке дасть вам те, чого ви хочете, яке дасть вам житло або прибуток від інвестицій, в залежності від мети вашої участі в проєкті. Тому ще раз дякую вам, і ми завжди раді вам у нашому офісі, на будівництві, і все обов'язково у нас вийде.
Ну, будемо вважати, що трохи заспокоїли ще одну користувачку, пані Світлану, яка пише, що доплатила певні кошти за добудову з новим забудовником ЖК «Буд», і цитую: «Тепер молюсь, щоб знову добудували».
Пані Світлано, дуже дякую вам і за довіру, і за те, що ви активно і ініціативно ставитесь до проєкту, тому і за ваші молитви також велике дякую. І у нас обов'язково все вийде.
Пане Євгенію, я дякую вам за цю розмову. Бажаю, мабуть, якомога більше вдалих, успішних проєктів, бо це потрібно людям, це потрібно бізнесу, це потрібно всім.
Вам також дуже дякую за змістовні питання, за цікаву співбесіду. І дякую нашим глядачам, які подивилися даний сюжет. Сподіваюся, що ви знайшли для себе певні відповіді, знайшли для себе цікаву інформацію, і ми чекаємо вас, якщо ви є діючим інвестором або ви хочете приєднатися до ЖК Ковалівського, ми вас чекаємо, будемо вам раді в нашому офісі продажів.